Всім привіт! Мене звати Мирослава. Сьогодні буду намагатися показати вам відео, як підготувати сад до зими. На вулиці вже досить таки холодно, кінець листопада, і ми можемо приступати до обрізки плодових і кущів. Проте ми маємо знати, які саме потрібно обрізати дерева і кущі, щоб їм не нашкодити і щоб вони гарно перезимували. Це в мене огорожа із граба, орієнтовно їй 5-6 років, навіть не пам'ятаю. Всі саджанці ми привозили із лісу. Тут дворядна посадка, між саджанцями 50 см, тому вона така от щільна. Не всі ще граби скинули листя, але, в принципі, мені це не заважає зараз зістригти горизонт і всі бокові гілочки. Треба знайти час і устелити плівкою цю частину. Цього літа тут ріс батат, але вітер зірвав після сильного граду цю плівку. Ну, треба все буде устелити. Живу огорожу я буду стригти ось таким кущорізом, це Husqvarna, він на акумуляторі. У нас їх два цих акумулятори для того, щоб було зручно стригти, тому що багато у мене живоплодів і одного акумулятора просто не вистачає на все. Тут ми можемо регулювати кут. Це дуже зручний апарат, інструмент, тому що я можу зістригати горизонт, не вилазячи на драбинку. І, до речі, стригти живоплот на драбині — це досить таки небезпечно з цієї сторони, тому що тут у мене постійно перекопано, бо це городина, тут такий, знаєте, пухкий ґрунт, тому я б сказала, трішки небезпечно. Вже я, в принципі, два рази падала. <laughs> За огорожею з граба не складно доглядати, я її стрижу всього-навсього 3 рази на На рік, ну, можливо, для когось це вже багато. Я вважаю, що це нормально для того, щоб ми мали ось таку красу. Дуже важливо доглядати за грабом в перший рік, другий, коли ми його посадили, тому що ви формуєте висоту і формуєте щільні боки. Ви завжди зістригаєте верх для того, щоб зупинити ріст і спровокувати ріст бічних пагонів. Але дуже важливо не коротко зістригати низ, лише легенько, ось буквально ті, які виходять із загальної площі. Це робимо, в принципі, для того, щоб ось ця вся сторона з часом не була лиса. Буває, бачила я, що в інших господарів жива огорожа, вона щільна вгорі, а внизу повністю лиса. Таке буває. Звісно, що можна виправити це все, але щоб з самого початку вона у вас була щільна, то потрібно зістригати як боки одночасно із верхом. Одягну я окуляри, бо вже нічого не бачу. І, в принципі, коли я стрижу огорожу, щоб гілка не висадила мені око, краще зробити так. Моя вам рекомендація: спочатку стригти боки, потім верх. Тому що коли ви косите верх, не зістригши боки, ці бокові гілки просто ненавидять вас і просто так роблять. Я маю ще одну огорожу із граба. Весною я її зістригла, тому що вона була десь 2,10, занадто високо. Тому зараз вона рівно 2 метри. Бачите, скільки вовчків наросло. Зараз я її підстрижу верхівки. Ну і, звісно, що трішки боки. Крайній граб у мене стресує, тому що коли окупанти заїжджали, то просто БТРом вивалили огорожу і заїхали на сам граб. Ну і, звісно, якби ще хтось позбирав ці гілки, то ціни б їм не було. Ще півдня виносити це все. Хочу звернути вашу увагу на злакові, бо саме злакові обрізаються лише навесні, не на осінь, тому що в них трубчаста основа, і якщо ви будете їх зрізати, то туди буде потрапляти вода, і вони просто не перезимують або перезимують дуже погано. Тому краще лишити ось це все, можна так сказати, утеплення до весни і не чіпати. На моєму декоративному городі є ще спаржа, її потрібно зрізати на осінь, тоді, коли вона має повністю от жовтий такий колір. Ну, ви бачите, що ще де-не-де є зелений, Часу в мене немає, прийшла я сьогодні прибирати, тому виріжу все. В принципі, коли у вас повністю все пожовтіло, то тоді буде саме ідеальний час для того, щоб вирізати всю спаржу. Все, що я вирізую, я не спалюю, я все виношу на компостну купу. У мене є зовсім небагато кукурузи, я її не буду зараз викидати на компостну кучу. Зріжу ось так, ось так. І за допомогою цього кукурузиння укрию свою хурму, яку я посадила буквально декілька днів назад на осінь. І зверху ще укрию агроволокном. Так. Укривати хурму кукурузинням — це не є обов'язкова умова. Ви можете накрити товстим шаром агроволокна. Це у мене сорт Шарон. Ми живемо на півночі Києва, і по особливостям продавець сказав, що вона швидше за все перезимує. Будемо дивитися, на цьому місці росла говерла, вона тут росла 3 роки, ідеально себе почувала, поки <laughs> мій чоловік випадково її не скосив. Не стала купувати хурму говерла знову, купила Шарон. Я дуже люблю хурму, сподіваюся, вона в мене виросте. <laughs> Так от, давайте будемо зараз разом з вами укривати. Хто знає, де я діла ще одну рукавицю? Ви не бачили? А, ось. Знайшла. Так от. Для нас головне це не тільки стовбур, а й така собі пристовбурова частина. Її теж бажано укрити, утеплити. І так, у дворі у нас ростуть 12 кущів винограду, вони по-своєму особливі. Я насправді не всі люблю, Але оскільки є ще Олександр, є ще багато родичів, в принципі, які ми роздаємо цей виноград, то на всіх вистачає. <laughs> От, але я не так люблю, знаєте, смакувати плодами, як просто доглядати за ними, бачити результат. Так от, тут 12 сортів. Чесно, я завжди рекомендую, не знаю, як говорять інші виноградники, як краще, але я б рекомендувала обрізати навесні до початку сокоруху, тому що якщо ви лишаєте, хто лишає, звісно, сучки заміщення, вони можуть просто підмерзнути. І якщо ви будете вираховувати там 8-12 бруньок, то потім за зиму вони можуть змерзнути, і у вас лишиться взагалі от невеличка частинка, і можете таким чином втратити весь урожай. Ну, зараз я проведу, так сказати, санітарну обрізку. Це <laughs> зв'язано з тим, що у нас ще є 2 гектари землі, де я весною просто не встигаю все обрізати, приділити багато часу своєму саду і біжу на лавандове поле, на полуничне поле. Також ще є кав'ярні, де потрібно приділяти теж багато часу. Тому я зараз зроблю санітарну таку обрізку для того, щоб весною було менше роботи. Тут у нас виноград, в кожному є по 2-3 рукави. Це ось один пішов рукав, ось пішов другий. Лозу менше першої лінії я не лишаю, для того, щоб було провітрювання. І що хотіла ще сказати, що осінню я теж не обробляю виноград, це щодо обробки, тому що я не встигаю. Такий собі, звісно, блог, нічого я не встигаю, нічого я не обробляю, і він якось у мене росте. Ну, насправді так воно не працює, якщо ви не будете обробляти, то дійсно ви можете втратити весь урожай. Це відео не про обрізку винограду, а як я за ним доглядаю і <laughs> як він у мене взагалі росте. Тобто зараз я зроблю обрізку санітарну і зберу листя. До речі, куди діваю лозу, я її не дуже дрібно, але нарізаю десь на такі шматки і виношу теж на компостну купу, де потім притрушую листям, бур'яном різним. Воно, оскільки лежить під цією масою, воно буде перегнивати. Нічого ми не спалюємо на території. Почнемо. Як бачите, у нас є ще така проблема, як от провисання дроту. На жаль, вже ми не можемо підкрутити так, щоб його натягнути, тому ми вирішили з чоловіком Просто зробити в землі опору, це я не знаю, коли це воно буде, з часом, для того, щоб підперти цей стовп і розперти його. Точно таким же методом ми робили на ягідному полі. У нас стоять дерев'яні стовпчики під ожину і троянди, і там просто все ідеально. Їм вже, певно, років 3, і реально вони почуваються прекрасно, ці стовпчики, дуже рівно, струнка така оця лінія. Тож я думаю, що ми дійдемо до цього виноградника і зробимо теж таку класну натяжку, тому що під вагою воно ще більше опускається і виходить так, що грони лежать майже на землі, що не дуже добре для самих грон, для урожаю. Проведу ще санітарну обрізку церциса. Як ви бачите, ось такі шрами, це від літнього грабу, навіть гілки от позламувало. Гляньте, які гігантські рани. Такі ж самі є на винограді і на всьому плодовому саду. Гляньте, це просто шок. Ох. Зараз я зберу опалі груші, яблука і також айву, тому що роблю це на осінь. Весною нема часу, як я вже говорила, і не встигнете моргнути оком, як всі вже личинки вже сидять на деревах. Ну, весною ніколи не вистачає часу обрізати, знести все листя, обробити. Тому я це роблю з осені і економлю цим самим свій час. Не всю айву я буду виносити на компостну кучу, швидше за все перероблю на сік, заморожу, і я просто взимку додаю це все в компоти, тому що це реально дуже корисні фрукти, багаті вітаміну С. У моєї айви дуже багато порослі наросло. Як правильно її обрізати? Ніколи не робіть ось так. Просто зверху обрізали сікатором та і все. Обов'язково треба розкопати і в глибині там от зрізати сікатором. А якщо у вас є ще сокирка, то відрубати від материнської основи ці всі корінечка, бо чим більше ви будете отак от різати, тим більше воно буде все наростати. Тому краще обкопати, що в принципі я зараз і зроблю.
Так от, все я тут засипала, непогано вийшло, ну, не без цього. Ще важливо вирізати ось такі хворі гілки, заражені, і ті, які труть. Ну, звісно, тут я видалю оцей вовчок, який наріс, тобто вовчок, гілка ця, щоб висвітлити крону. І ось такі вовчки, які теж наросли по стовбуру. Бачите, вони утворилися від зрізу, які я видаляла в тому році. Вони всі загущають крону, тут не провітрюється і дуже мало сонця. До речі, всі рештки. Угу. Так от. Всі рештки, які я висипаю на компостну кучу, я стараюся по всій компостній кучі. Не окремо кучка айви, кучка бур'яну, рівномірно по всій, так воно швидше згниє. І хотіла у вас запитати, якщо ви знаєте якийсь рецепт приготування, можливо, варення, що взагалі ще роблять з айви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Що, якщо вам було цікаво, то ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео. Ну, чому ця компостна куча не може сама себе перевертати? За що це мені?